У Німеччині в місті Ганновер триває виставка української художниці Жанни Кадирової «Daily Bread», що в перекладі з англійської означає «хліб насущний». Це перша ретроспектива художниці. Музей, в якому проходить виставка Kunstverein Ганновер, був заснований в 1832 році і вважається одним із найстаріших та найпрестижніших мистецьких асоціацій в німецькомовних країнах. Художники Жанна Кадирова та Денис Рубан 2 тижні ховалися в підвалі свого будинку на околицях Києва від ракетних ударів та диверсійних груп окупантів і врешті вирішила евакуюватися на захід країни. Там у художників народився проєкт «Паляниця» – серія об'єктів з обточеного гірською річкою каміння, який увійшов до ретроспективи «Daily Bread». Загалом ця виставка містить і старі, і нові роботи митців, які були створені виключно в Україні. Видання «Порт» пише, що відвідувач потрапляє в світ роботи Кадирової, яка наразі фокусується на всеприсутності та всюдисущності війни в її країні. Виставка в Ганновері триватиме до 9 квітня. Також нещодавно Жанна Кадирова презентувала свій мистецький проєкт Russian Rocket 2022, аби привернути увагу світу до війни в Україні, яку розв'язала РФ. Художниця клеїть наліпки у вигляді російської ракети на вікна в громадському транспорті чи на ілюмінатори літаків. Про мистецтво під час війни та його призначення говоритимемо з Жанною Кадировою просто зараз. Добрий вечір, Жанно. Спасибі вам, що прийшли до нас в студію.
Добрий вечір.
І перш за все я вітаю вас з першою ретроспективою.
Дякую.
І розкажіть, будь ласка, як пройшло відкриття і який ви вже встигли отримати фідбек?
Ну, ми дуже довго готувалися до цієї виставки. Це така відповідальна задача. Плюс був ще такий складний момент перевозення живих рослин з України, і тому нам прийшлось брати спеціальний тип машини, щоб я дуже хвилювалася, щоб вони доїхали, не померзли. І все ж таки ці всі кроки були успішно втілені, і потім, коли вже до самого відкриття ми дійшли, то вже все було добре.
Втілені. Угу.
Ну, було багато якби місцевої публіки.
А щодо фідбеку, так.
Ну, мені навіть сказали, що дуже давно в Кунстверейні такого многолюдного відкриття не було. По-друге, куратор виставки Крістоф Плац, він заступив на посаду директора Кунстверайн і відкрив свою каденцію моєю виставкою, тому увага була ще більша. І у нас на відкритті був присутній мер Ганновера, який висловлювався про важливість мистецтва. На жаль, я не все не зрозуміла, мені дуже коротко перекладали, бо спіч був німецькою мовою. Ну, а так як я на зв'язку з куратором, він мені відписав, що дуже хороші відгуки в пресі.
І наразі йдуть переговори, що ця виставка приїде ще в один європейський музей. Ну, тобто, в принципі, вдалося те, що хотілося.
Як би ви окреслили функцію мистецтва під час війни? Бо, ну, топова українська художниця має персональну виставку в Німеччині, і в той час, коли в її країні триває війна, хотілося би зрозуміти, яким саме чином це може вплинути на хід війни, якщо може.
Ну да, насправді, ось після 24 лютого минулого року в мене просто всі проекти, які були заплановані і які не могли змінитися, були поставлені на паузу або відмінені. Тобто я робила тільки ті виставки, які по графіку заплановані, але куратори готові були змінити тему на більш актуальну, тобто на тему про ситуацію в Україні, про війну. І от, ну, наприклад, зараз в мене на паузі величезний парковий проєкт в Провансі на півдні Франції. І ну, мені постійно з нього пишуть, а я не можу до нього звернутися, бо для мене більш актуальні і важливі проєкти, які стосуються сьогоднішньої ситуації. Бо я вважаю своєю функцією привертати увагу до цієї проблеми. І ну, можу сказати, що це вдається. І от якщо ми говоримо про проєкт «Паляниця», який один з перших з'явився після початку війни, це хліб, зроблений з річкового каменя, просто нарізаний на слайси. Я його вже показала, ну, майже на 40 виставках. І от в даний момент його можна побачити в 5 країнах одночасно.
Так, а яким чином так відвідувач може...
Ну, і розкажу. Да. Ну, просто що я скажу, що тут функція мистецтва трошки змінилася. Це не тільки поширення інформації, поширення мого власного досвіду як біженця. А це ще те, що з продажу цих об'єктів я можу допомагати армії купувати якісь необхідні речі, які я безпосередньо передаю людям, яких я добре знаю, які або знаходяться безпосередньо на фронті, або організували волонтерські фонди. Я працюю з декількома з них.
Я би хотіла повернутися на рік назад до початку повномасштабного вторгнення і спитати, як ви себе знаходили як митець в перші тижні і місяці. Чи довелося вам переосмислювати себе в професії заново?
Чи були думки відмовитися від мистецтва?
Ой,
Чи час війна для мистецтва взагалі, як ви на той момент вважали?
ну, дивіться, якби моя думка на це, ну, якби моя точка зору на це питання змінювалась, бо перші дні війни це був такий шок, коли мозок просто відмовлявся вірити в те, що відбувається. І для мене тоді просто, я дуже пам'ятаю це реальне відчуття, що мені здалося, що все те, чим я займалася там 20 років, що мені просто наснилося, це якась повна фігня, яка не має, ну, жодної ваги в світі.
Ну да, знецінення таке.
Це, да, повне знецінення, коли ти бачиш жорстокість війни, її силу, і що сила – це тільки зброя. І, звичайно, ти думаєш, чим я займався всі ці 20 років. І просто така порожнеча. Але потім, коли я вивезла маму, вивезла тьотю, ну, тобто моїх рідних за кордон в Німеччину, ну, тобто ми до кордону їхали разом, а далі забрала сестра моя, яка мешкає в Німеччині. От, то я вже трошки заспокоїлась і почала переосмислювати те, як можна працювати далі і бути корисним, генерувати якусь допомогу. Причому треба було вигадати щось таке, що можна робити без студії. У мене в Києві ось, наприклад, студія на Львівській площі, де є всі потрібні інструменти, і їх досить багато. А тут треба було вигадати щось таке, що не потребує спеціальної технічної бази. Ну і ось так потрошку, гуляючи Карпатами в пошуках житла, я наткнулася на це каміння, і в той момент якраз паляниця звучала усюди, це був такий символ, і ми просто купили болгарку, бо в найближчому епіцентрі, це 50 кілометрів, найближчий епіцентр був в місті Хуст в той момент.
Спершу проєкт «Паляниця» утворився, так?
І купили диски, почали пиляти цей камінь.
А чи правильно я розумію, що цей проєкт, в принципі, народився як продовження попереднього вашого проєкту з камінням?
Ну, я не можу сказати.
Це, я маю на увазі маркет.
Формально, да, формально вони дуже подібні. І навіть подібно те, що я продаю їх по вазі, об'єкти.
Там було грам за євро, а тут?
Ну, там було залежно від того, в якій країні я відкриваю свій маркет. В Україні це було грам за гривню, в Америці грам за долар, в Європі грам за євро. Тут я теж продаю за євро, бо більшість мої клієнти – це європейці. Ну і плюс це позиціонується як гуманітарний проєкт, що це конкретно гроші на допомогу. Тому люди готові платити Ну, в знак солідарності з Україною ці гроші.
А яким чином ви іноземцям пояснюєте ось цю гру слів? Бо паляниця, об яку росіяни ламають зуби і щелепу, це для нас дуже зрозуміло і іронічно. А яким чином ця концепція звучить для іноземців?
Ну, я просто розповідаю історію, що це було слово пароль, яку просто росіяни не це слово росіяни не могли правильно вимовити. І це став такий, ну, якби перевірочна, ну, історія перевірки.
Пароль, так.
Да.
І варто додати, що перш ніж вести на бієнале в Венецію паляницю, це була перша виставка, на якій вона була представлена.
Ну, перша була в Березові, в моєму селі.
Так, ви спершу зробили в селі, місцевим показали, і з того часу в Україні більше не показували, так?
Ну, от зараз показана вона в мистецькому арсеналі. І до того один з об'єктів був показаний в рамках резиденції «Асортиментна кімната» в Івано-Франківську. Там була групова виставка художників, ну, в якій багато моїх друзів приймали участь. Я формально теж мала відношення до цієї резиденції, мені там допомагали доставити якісь інструменти.
А чи купували в Україні паляницю?
Ні, але дівчата з асортиментної кімнати продали паляницю в Німеччині, коли ця виставка поїхала далі. Вони продали одну роботу, і я напряму якби ці гроші перерахувала в Івано-Франківський фонд, теж людям, яких я добре знаю, які займалися організацією вечірок до війни. А зараз у них теж є фонд, який підтримує якраз бійців з Західної України.
Ось, будь ласка, приклад того, як це можна напряму впливати на хід війни. Стосовно славнозвісного проєкту Russian Rocket, який щойно прогримів у мережах, чи правильно я розумію, що ці ракети це проєкт для соцмереж, для того, щоб люди поширювали, ну і, власне, нагадували про війну в Україні і про те, що російська ракета може бути в будь-кого над головою?
Ну, в принципі, ви правильно зрозуміли, але я можу зазначити, що цей проєкт, він взагалі-то зроблений ще влітку. І перший раз я його презентувала на виставці в Граці. І ось другий раз він показаний в Ганновері на цій великій виставці. Тобто те, що він презентувався в Україні трошки пізніше, ну, це так просто склад обставин. І взагалі-то це класичний прийом стріт-арту, просто розклейка стікерів в публічних містах. Ясна річ, що ну, це проєкт експортний, він не для України, бо в нас цих ракет вистачає в реальності, і тому поклейка стікерів на вікнах громадського транспорту Європи, ну, звичайно, він має провокувати у місцевих мешканців, ну, певні відчуття.
А ви ці ракети...
І це якраз має нагадувати про те, що хтось живе під реальними ракетами, про наш досвід.
От.
Ви їх клеїте тільки власноруч?
Ні. Я їх дуже багато дарую, а зараз після цього
Я вже думала, як Бенксі, може, тільки сам.
всплеску, якби, інтересу до цього проєкту, ми зараз думаємо організувати збір військовий, ну, якусь банку, і мати декілька місць в Києві, де можна буде, показавши платіжку там з донатом, отримати сет, бо в мене їх декілька розмірів.
В соцмережах, так.
Один – це літакова ракета, вона найменша, бо віконечка в літаку малі. І є автобусна і поїзна. Ну, тобто вони три різні розміри, і от я пропоную купити сет за 10 євро.
Клас.
Таким чином ці гроші будуть, ну, підуть на якусь потрібну річ. Ну, ми зараз якраз в процесі, вже тираж вже готовий, але оцю логістику ми ще не завершили.
На що так? Угу.
І, звичайно, ми хочемо зробити сторінку в Інстаграмі, щоб люди нам як фідбек кидали, як вони наклеїли і де саме. Ми відзначали, тегали їх на нашій общій сторінці.
Угу.
Таким чином ми збирали якусь, ну, таку флешмоб, скажімо так.
Ну, це інформаційна кампанія, по суті, задіюючи всі сучасні методи.
Звичайно.
Так, ну і про іще один проєкт, який створений за час повномасштабного вторгнення, це повітряна тривога чи просто тривога. Це вишиті картини, пейзажі із написом «Повітряна тривога». Чому саме вишивка і чому саме природа?
Ну, дивіться, так як я перші 3 місяці війни, після того, як виїхала з Києва, провела в селі на Закарпатті, село Березово, я жила у дуже гарних людей. І якраз там я і помітила вишивки, які дуже традиційні, старі вишивки, якими оздоблювали хати. І одна з таких вишивок належала бабусі, якій 90 років, це бабушка Оленка, подруга моя. <laughs> Вона мені подарувала ці дві вишивки, і я подумала, що це як комікс, що на одній я пишу початок тривоги, на другій пишу кінець загрози. Це саме те, що ми чули там теж на Закарпатті були сирени, нічого не прилітало, слава Богу, але цей звук постійно нагадував про те, в якому стані ми всі.
Та всі ми там були.
Так, і таким чином народилась ідея робити діптихи, де початок тривоги, кінець загрози.
І є.
І я продовжила і з вишивками працювати, і так само почала робити графічні картинки. Це малюнки пейзажів. Спочатку це були українські пейзажі, а потім я чим далі мандрувала, я почала робити замальовки в Європі і на європейських мовах писати той самий текст.
От, а з вишивками, ну, продовжую і досі, і от в Ганновері 5 з них можна побачити.
Це як альтернатива камінню, кому не зрозуміло каміння, тому вишивка.
Ну, я би не сказала, це зовсім інший проєкт. Просто він, ну, це традиційна техніка для України, такого народного мистецтва, в якому зазвичай такі мирні сюжети, якісь позитивні, або якісь пейзажі з хатками, або якісь котики, або олені. От олені, до речі, зустрічаються в різних країнах. Бо я мала досвід, я наносила на європейські вишивки так само на їхній мові тексти. Ну, це були для локальних проєктів там.
Галерей?
Ну, це було в музеї Ставангера в Норвегії і в галереї Контінуа в Парижі. Тобто двічі я робила європейські вишивки і поєднувала їх з українськими. Але зараз ну, мені більш цікаво українські показувати.
А ви вручну вишиваєте самі, так?
Ні, я не вишиваю. Ну, для мене важливо, що це традиційна стара картина. Я їх купую на аукціонах, на розпродажах. І тільки текст наношу або машинкою, або ось перші для мене робила жіночка із села Березова, яку я попросила, і вона вручну хрестиком наносила цей текст.
Угу.
Але в більшості, ну, я схиляюсь до машинного нанесення. Тобто я тільки компоную в фотошопі, як саме має виглядати і в якому місці цей напис має бути. Потім він переводиться в вектор, і векторна програма відсилається на машинну.
Надзвичайно цікавий процес. І картини також продаються, так? Так, як і паляниці.
Да, все продається.
І все йде на армію.
Ну, просто ця виставка в Ганновері – це музей, і там нібито як це не місце продажі, це місце репрезентації.
<laughs> Ну, це ж не арт-маркет, так.
Так, але моя галерея, якщо, ну, от, з якою я працюю вже більше 10 років, це італійська галерея, вони, якщо мають клієнта, вони продають цю роботу, і після виставки вона до нього поїде.
Дякую вам величезне за цю розмову і за вашу працю.
Дякую вам, що запросили. Приємно.
Я спілкувалася з Жанною Кадировою, художницею, про мистецтво під час війни та її першу ретроспективу робіт у німецькій галереї Kunstverein Ганновер.